В ефірі «Місто Дніпро». Вітаємо усіх наших радіослухачів та запрошуємо на програму «Пенсійне реформування. Актуально про важливе». Накопичилося чимало дійсно питань, з якими ви, шановні радіослухачі, звертаєтеся і на обласне радіо, і до управлінь Пенсійного фонду України в нашій Дніпропетровській області. Ми прагнули їх згрупувати і таким чином поставити перед нашою сьогоднішньою гостею. У нас в студії заступник начальника управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області Тетяна Олександрівна Щербініна. Доброго здоров'я вам, пані Тетяно.
Доброго дня.
Отже, найвагоміше, найперше запитання стосується перерахунку пенсії у зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму. Поясніть, будь ласка, що відбувається, на що можна розраховувати і яким чином оці зміни впливають на кожного конкретного пенсіонера, будь ласка.
Так, законом України про державний бюджет на 2016 рік було визначено збільшено прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, із 1130 гривень до 1247 гривень. Відповідно, з 1 грудня 2016 року було проведено масовий перерахунок пенсії автоматизованим способом і забезпечено виплату пенсії перерахованого розміру уже в грудні минулого року. Виняток склали працюючі пенсіонери, яким законодавством передбачено, що перерахунок у зв'язку із зміною прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, проводиться після звільнення з роботи, уже з урахуванням прожиткового мінімуму на день звільнення з роботи. Протягом цього року, 2017-го, законом України про державний бюджет на 2017 рік, такий прожитковий мінімум підвищується з 1 травня до 1312 гривень та з 1 грудня до 1373 гривень. Таким чином, з травня та з грудня місяця поточного року будуть проведені масові перерахунки пенсії у зв'язку із зміною, тобто збільшенням прожиткового мінімуму.
Тетяна Олександрівна, звичайно, найгостріше питання постають перед тими громадянами, які збираються на пенсію. І, відповідно, вони переживають, чи правильно буде здійснений розрахунок розміру їхньої пенсії, а чи самі вони можуть от попередньо розрахувати розмір своєї пенсії, ну ось те, що називається на порозі того, як це станеться в їхньому житті.
Так. Розмір своєї пенсії можливо обрахувати самостійно за допомогою програми «Пенсійний калькулятор», яка призначена для визначення розміру пенсії за віком на загальних умовах в солідарній системі відповідно до статей 27 та 28 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Така програма міститься на сайті Пенсійного фонду України.
А якщо людина не користується комп'ютером, є можливості, щоб хтось із працівників пенсійного фонду допоміг їй?
Так. У нас працює програма «Майбутній пенсіонер», тобто потрібно звернутися до управління пенсійного фонду за місцем проживання, в приймальню громадян, де вам прорахують, подивляться ваші документи, про стаж, про заробіток, нададуть відповідні консультації, а в разі необхідності направлять відповідні запити на витребування додаткових документів, в разі якщо таке має місце, і прорахують відповідно розмір пенсії.
Тепер давайте повернемося до базового розрахунку пенсії за віком на загальних підставах. Що згідно закону треба знати, тому ж майбутньому пенсіонеру, на що сподіватися, розраховувати?
Головними чинниками призначення пенсії, звичайно, є стаж та заробіток. Тому розмір пенсії залежить саме від стажу та заробітку особи. Необхідний стаж для призначення пенсії на сьогодні складає 15 років. Але при цьому розмір пенсії обчислюється пропорційно відпрацьованому стажу. А для обчислення пенсії в мінімальному розміру необхідний стаж складає для жінок 30 років, для чоловіків 35 років. Що стосується заробітку, то його обчислення проводиться за даними персоніфікованого обліку, починаючи з 1 липня 2000 року і по день звернення за призначенням пенсії. Але за бажанням пенсіонера та в разі доцільності може враховуватися будь-які 60 календарних місяців заробітку до 1 липня 2000 року. Для цього необхідно надати відповідну довідку про заробітну плату з підприємства, установи чи організації, де працювала особа, або з архівної установи, в разі, якщо вже підприємство ліквідовано. В цій довідці повинно міститись такі дані про місце знаходження первинних бухгалтерських документів по нарахуванню заробітної плати.
Ви говорите про сьогоднішнє законодавство, але всі ми пов'язані із минулим часом. Які дійсно види пенсії на сьогодні призначаються органами пенсійного фонду і як діяти у випадку, коли у особи немає 15 років стажу?
На сьогодні чинним законодавством передбачено такі види призначення пенсії. Пенсія за віком, пенсія по інвалідності, Пенсія в разі втрати годувальника та пенсія за вислугу років. В разі, якщо у особи немає необхідного стажу для призначення пенсії 15 років, особа може звернутися до органів соціального захисту населення за місцем проживання для призначення державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію.
Ми перебуваємо в непростих тепер умовах і знаємо, що таке антитерористична операція. І чимало людей, які пов'язані із цим, звертаються із запитаннями, чи користуються учасники антитерористичної операції певними пільгами при призначенні пенсії.
Так, у 2017 році прийнятий закон, відповідно до якого на сьогодні передбачено зменшення учасникам антитерористичної операції пенсійного віку на 5 років. Тобто чоловікам пенсія за віком на загальних підставах призначається при досягненні 55 років. Для цього необхідно до органів пенсійного фонду надати відповідну довідку про період участі в антитерористичній операції.
А якщо це жінки?
Якщо жінки, то на сьогодні пенсія жінкам за віком на загальних підставах вік визначається відповідно до статті 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. На сьогоднішній день маємо вік 57 років, то зменшення на 5 років, 52 роки.
Тетяна Олександрівна, є пенсіонери, які мають, скажімо, наукові пенсії, призначені їм ще в 90-ті роки. Відтоді фактично не збільшувалися розміри таких пенсій. І люди вже вимагають, дискутують про це осучаснення пенсій у поточному 2017 році. Оце поняття осучаснення пенсій, що воно означає і чи можливо дійсно якісь тут зміни, аби підвищувалися такі пенсії тим, хто їх заслужив?
При призначенні пенсії у 2017 році враховується показник заробітної плати за три попередні роки, тобто за 2016, 2015, 2014 роки, що складає на сьогодні 3764 гривні 40 копійок. Але на сьогодні розрахунок пенсій, призначених до 2008 року, проводиться із урахуванням показника середньої заробітної плати по Україні за 2007 рік, тобто 1197 гривень 91 копійка. Таким чином, планується проведення осучаснення пенсій, призначених до 2008 року на сьогодні. Механізм такого перерахунку пенсій на даний час опрацьовується. Опрацьовується, зокрема, в тому числі Міністерством соціальної політики України, Пенсійним фондом України. Та після прийняття урядом відповідного рішення органами Пенсійного фонду будуть проведені такі перерахунки пенсій. Я вважаю, такі перерахунки будуть найближчим часом.
Чимало людей, отримавши свої заслужені пенсії, продовжують працювати, бо рівень цих пенсій надто низький. У значної частини пенсіонерів вираховується 15%. Скажіть, будь ласка, чи є можливість знов повернутися до 100% виплат пенсій, якщо людина працює? І взагалі, чи відбуваються перерахунки пенсій по стажу та заробітку в разі, коли особа після призначення пенсії продовжує працювати?
На сьогодні встановлений тимчасовий порядок виплати пенсій працюючим пенсіонерам, відповідно до якого особа, яка працює, отримує пенсію в розмірі 85%, але не менше, ніж 150% прожиткового мінімуму. На 2017 рік цей тимчасовий порядок виплати пенсії продовжений по 31 грудня 2017 року. Особам, які після призначення пенсії чи після перерахунку пенсії відпрацювали 24 місяці, проводиться відповідно перерахунок пенсії по стажу, а в разі доцільності проводиться перерахунок по стажу та заробітній платі. Але такий перерахунок проводиться, як я вже сказала, через 2 роки після призначення чи попереднього перерахунку пенсії.
Скажіть, будь ласка, а якщо особа отримує пенсію державного службовця або прирівняних до цього статусу і працює, і чи може вона розраховувати на такий перерахунок пенсії, або ж це може здійснитися після того, як людина остаточно вийде на пенсію?
Пенсії державним службовцям на сьогодні, якщо особа отримує пенсію, призначену відповідно до закону про державну службу, і працює на посаді державного службовця, такі пенсії не виплачуються взагалі. Але якщо особа працює на іншій посаді, то виплачується 85% призначеного розміру пенсії такій особі. Перерахунок пенсії державним службовцям чинним законодавством не передбачено. Передбачено лише призначення і то окремі категорії, які мають 20 років державної служби на посадах, віднесених до категорії посад державної служби, або 10 років станом на 1 травня 2016 року. Особам, які не мали 10 років стажу державної служби на 1 травня 2016 року, право на пенсії по закону України про державну службу не набули.
Зараз чимало людей дедалі більше користуються послугами інтернету, послугами сайту пенсійного фонду, і це достатньо зручно, і можна завжди звернутися безпосередньо в управління пенсійного фонду, всі справи, як то називається, відкриті для персони. Тим не менше, коли виникають складнощі у призначенні пенсії або ж перерахунку пенсії, а скажіть, будь ласка, чи працюють консультаційні пункти, чи продовжують вони свою діяльність, як це було попередньо в управліннях пенсійного фонду по області?
Так, у підвідомчих управліннях Пенсійного фонду України працюють приймальні громадян, де надається консультації з питань пенсійного забезпечення, а також в разі необхідності надається допомога у витребуванні необхідних документів. Наприклад, надсилаються запити на відповідні підприємства для витребування тих чи інших довідок для призначення чи перерахунку пенсії. Тому громадянам необхідно звертатися до прийомної громадян Пенсійного фонду за місцем їх проживання з відповідними, надавати відповідні заяви, і питання буде вирішено.
Тетяна Олександрівна, не можу на сам кінець не поставити перед вами питання, яке хвилює чималу кількість наших пенсіонерів. Зараз, на жаль, збільшилася кількість різного роду шахраїв, які ходять по квартирах, випитують, подають якісь такі свої ніби послуги, вам, мовляв, ми з пенсійного фонду, будуть підвищені пенсії, просять заповнювати якісь там угоди і так далі, звертаються, щоб люди давали свої персональні дані, паспорта, там, коду і так далі, і так далі. Скажіть, будь ласка, цей момент пенсійний фонд якось враховує, чи дійсно проводить пенсійний фонд якісь акції от подібного роду, ходіння по квартирах, по будинках там, і так далі, і так далі, із пропозицією вкладати в гроші якісь там приватні фонди і таке інше?
Працівники пенсійного фонду не ходять по квартирах і не рекламують надання ніяких послуг. В одному випадку працівники пенсійного фонду можуть виїхати за вашою заявою, <clears throat> за заявою пенсіонерів до пенсіонера і організовані так називаємо мобільні виїзні групи. Виїжджаємо до кого? До пенсіонерів, які не можуть саме звернутися до органів пенсійного фонду. Це інваліди першої групи чи інваліди, які зателефонували чи надіслали заяву, що вони не можуть звернутися до пенсійного фонду особисто і надати копію своїх документів, там чи паспорту, чи ідентифікаційного коду, чи довідку, чи заяву на перерахунок пенсії. Вони не можуть саме надіслати, тому за такими заявами виїжджають мобільні групи. Але заздалегідь узгоджено час виїзду за телефоном, тому ніяких інших випадків працівники пенсійного фонду не виїжджають до пенсіонера.
Тобто треба бути пильними, і зазвичай у всіх працівників пенсійного фонду є посвідчення відповідної форми, і це можна, звичайно, перевірити, попросити, пред'явити.
Тетяна Олександрівна, я вам дякую за діалог в нашій сьогоднішній програмі «Пенсійне реформування. Актуально про важливе». І сподіваюся, що і надалі ми будемо мати ось таке спілкування із працівниками пенсійного фонду, відповідаючи на ті численні необхідні запитання, які виникають у наших радіослухачів, у пенсіонерів різного віку, різних категорій. Шановні радіослухачі, сьогодні в програмі «Пенсійне реформування. Актуально про важливе» брала участь заступник начальника управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області Тетяна Олександрівна Щербініна. Цю програму до ефіру підготували звукорежисер Олександр Сохач та ведуча Валентина Орлова. Дякуємо усім за увагу і зичимо здоров'я. Цю програму створено на замовлення Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області.